Профільне навчання у коломийських школах – таку тему обговорювали в загальноосвітній школі номер 6. Зібралися колеги усіх навчальних закладів. Вирішували, як краще на практиці здійснити це завдання. Адже вже з наступного року школи навчатимуться за цією системою.
Директори шкіл за учнівськими партами. У шкільній атмосфері керівники навчальних закладів обговорювали проблеми та перспективи профільної і допрофільної освіти. Шосту школу для проведення семінару обрали не випадково.
Вже цілий рік минулий навчальний. Шоста школа працює за профілем художньо-естетичним і прикладного мистецтва. У школі працює ряд гуртків писанкарства, ткацтва, гончарства. У школі вже запроваджено таке навчання, як до профільної освіти, як здобуття дітьми професії в майбутньому.
Сьогодні питання профільного навчання у випускних класах доволі актуальне, стверджують педагоги. Уже з нового навчального року діти зможуть обрати майбутню професію фактично в школі.
Ми вже готуємося до технологічного і художньо-естетичного профілю. Тому, мабуть, і тема сьогоднішнього семінару вибрана саме такою, як щойно прозвучала. І ми сьогодні хочемо показати, які підготовчі роботи ми робимо для того, щоб ефективно впроваджувати задуманий профіль.
Наша не кожна школа готова до того і не має відповідної матеріальної бази. Тому якраз бурхливе йде обговорення того питання і визначаємося, які профілі будуть важливі для наших шкіл міста і дещо зорієнтувати наших дітей на школи, які би вони могли перейти із школи в школу для того, щоб здобути той напрям і ті знання, які, власне, цікавлять дитину. І важливим аспектом цієї роботи буде і психологічний супровід наших дітей. Тобто психологи кожної школи повинні вивчити запити дітей, обґрунтувати, пояснити і дещо спрямувати дитину на майбутнє.
Після невеликих дебатів у класній кімнаті директорів шкіл чекала несподіванка. Вони власноруч перевіряли властивості гончарства, вишивання, писанкарства. Після семінару гуртки образотворчого та прикладного мистецтва показували свою майстерність і залучили до цього керівників навчальних закладів.
Взагалі я писанку пишу вперше, і мені дуже приємно, що я маю таких гарних молоденьких наставниць, майстринь. І насправді зразу відчуваєш, коли цим дійством займаєшся, наскільки якась така благодать, спокій вселяється в душу. І насправді це дуже давнє мистецтво, дуже шановане. І я дуже вдячна директору школи, що вона це впроваджує в своїй школі, продовжує ці народні традиції, зберігає їх. І взагалі це дуже велика справа, це дуже гарно.
Я справді вперше в житті тримаю цей писачок і ту писанку. І зараз думка мене одна мучить, як провести рівну лінію, бо це лишиться пам'ятка, щоб не подумали, що це Настільки я вже не здарив у мистецтві. Взагалі то дуже цікавий семінар. Сьогодні ми його вже обговорили, сьогодні і уроки, і всі види діяльності, які тут були, всі форми роботи. Маємо велике задоволення спілкування з шостою школою сьогодні.
Присутні мали можливість помандрувати містом майстрів, відвідати улюблені гуртки, а педагоги, які вчилися майстерності в учнів шостої школи, отримали дипломи і найкращі побажання.